Всім привіт! Ось і настала осінь. Уже середина вересня. Ну, якщо конкретно, то сімнадцяте число сьогодні, вечір. І приїхала з праці, та думаю, трішечки відпочину, та буду вечерю вже готувати. Ну, оце випустила своїх качок. Отакі у мене вже вони великі. Вже мої хлопці кажуть, давай будемо. Хочемо, хочемо, <laughs> жаркоє хочуть. А я ще ж кажу, та трошки-трошечки погодую ще кукурузкою, ще місяць кукурузкою, ще місяць кукурузкою, щоб вони ж таки були більші і м- жирніші, бо ну це, ця мускусна качка, вона росте довго, довго. І, ну, їсть вона не так багато, як звичайна качка або мулард, або ті бройлерні породи, але все рівно, все рівно з'їли вже немало. У них якраз почався гон. От коли я випускала, вони цікаво так себе ведуть. Іншим разом спробую показати вам ці їхні такі поведінку таку цікаву. О, о, починать, ану, може покажуть нам. Ану, покажіть, як ви вмієте. Ану, ану, продемонструйте. Ні, не хочуть. Не хочуть. Зайняті. Зайняті. Пасуться. Гарно пасуться. Дуже нема чого й пасти. Ну, після дощику трішечки щось там почало пробиватися, якась зелень. Ой, у нас кучі-кучі піску, кучі щебню, але трішечки кучі купи меншають, бо мої хлопці вирішили все-таки зробити, зробити, зробити чи то обноску, чи то обмостку. Ну, я не знаю, як правильно сказати, як це правильно називається. Ну, ось якраз в самому, в самому такому, в самому розгорі. Покажу вам, як це виглядає, але це вже не початкова стадія, тому що було, було, було спочатку вибрано, спочатку були встановлені бордюри. Бордюри ми робили власноруч. Бордюри робили власноруч, купували форми в Епіцентрі і робили. Це ще ми минулого літа заготовили бордюри. Ну, зазвичай обмостку роблять з опалубкою. Ніхто дуже бордюрів не робить, це мені схотілося, щоб було гарно. Давай зробимо з бордюрами. Ну, спочатку встановлюються бордюри, бетонуються. Ось якраз вони в бетоні, ну, вже закидали землею і Закидали трішечки глиною, бо дуже-дуже прийшлося вибирати глибоко, так як і дерновий шар був якийсь такий товстий. І у нас ще тут попередній господар, дядько Іван, що жив в цьому будинку, це давня хата, дуже п'ятдесятих років. І вона була вкрита черепицею, старою черепицею. Зараз я покажу, щоб ви мали уявлення, хто не знає. Ось, ось така, така, така. Це її куски цієї черепиці. Вона, оце вся черепиця бита, скидалася із з гори, з даху. І зараз хата під шифером, скидалася вниз, і так вона тут і, і була по типу, як кругом хати, щоб не, не, не просідала хата. Ну і так воно це все стояло, стояло певний час, поки не прийшов час його робити, бо вже пішла тріщина з одного вугла хати, ось така трішечки. Ну, коротше кажучи, хата почала просідати. По-перше, це перша причина. Ну, друга причина – гризуни в хату йдуть, коли осінь. Ну, канатоходець он пішов. Бульйон, Бульйошка, кс-кс-кс-кс. Ти канатоходець, да? Ти ходиш по канату? Молодець. Ну і ну, ось така куча, купа така вигорнута цього, цієї черепиці, що це жах. Я не знаю, скільки тут ех, треба було сили прикласти, щоб це... А, то буля, виявляється, йшла по бордюру. Я без окулярів не добачаю, а це ось бульюшка. О, це ж вони тут вдвох. Так, ну, коротше кажучи, що я хочу сказати, що прийшов час, бо дуже повис... повипадали звідси кирпич, отакі ось дірки страшнючі. Це, ну, такого не було, воно було в землі, це вже, ну, підкоп зробили хлопці. І це все відкрилося, вийшло назовні. І виявляється, що тут ось, ось які діромехи.
Так, ну, засипали тепер це все щебнем. Потім буде ще засипатися гранвідсівом. Ну, потім ще буде робитися гідроізоляція плівкою і пінопластом. І буде заливатися бетоном під нахилом. Що сидите? Буде заливатися під нахилом бетоном. І ось якраз по оцю, по цей такий бордюр кирпичний, цегляний, вірніше, і буде мати ось такий, ось такий, ось такий скос, щоб стікала вода. Бетонний такий, <clears throat> бетонна полоса буде під хатою. Ну ось тут цеглина вивалилася. І, і, і дюра така була капітальна, закидали бетоном. Так, ось така у нас хатка, хатку поки що. Так, у хаті у нас ось така тумба. <laughs> Прихалабок такий прибудований. Ну, це в усіх, усіх практично хатах таке. Це вже хто на нове перебудовує, то вже такого не робить. І надалі ми збираємося його розбирати, ці азбестові труби приймати і робити, звичайно, одну трубу. Ну, це в цьому у мене чоловік розбирається. Так, ось це заземлення, яке я раніше показувала. Ось де воно, вже тепер воно якраз буде йти <clears throat> під бетоном. І ось сюди воно пішло до хати, до якого будуть підключатися всі електроприлади. Ось тут гарно видно зовнішній шар за бордюром, як забетоновано. Ну, потім це все буде підсипатися землею, підкидатиметься. Бетона не буде видно. Буде тільки сам красивий бордюрчик. Ну, це, ця тумба вже тут у нас розвалюється, все, все вивалюється. То трішечки ми її підмазали, бо такі клапті повипадали. Ну, оце таке, все зараз воно не несе ніякої функції. І тут у нас ще ось вона дуже гарно видно, як вона відділяється від, від самої основної будівлі хати. То вже ми якось побоїмося, щоб вона не відпала. Ну, думаємо, що ще простоє.
Простоє і діждеться так. Тут е, призупинили ми класти, е, прокопувати на бордюр, бо тут у нас іще планується вивід каналізації. І тоді вже як каналізація виведеться нормально, е, труби, бо маємо он там яму. І потім уже буде тут бетонуватися ця частина. Так, так, у нас тут прибудована із пінобетону така галерейка невеличка. До речі, цоколь робила я сама. <laughs> Такий Юлька Каменщик називається. Так, якось ото мені схотілося, та я й кажу. А ну, давай будеш мені мішати розчин, замішувати, а я якось уже і викладу. Ну, не знаю. Погано, гарно, ну, якось зліпила сама. О, таке, таке. Спробувала себе в ролі камінщика. Так, залили ми тут таку площадочку. Я надіюся, що буде тут у мене ще колись якась плитка, хай дішманська, але потрібно покласти. Так, ну тут теж бордюр. Викидаю всі зараз свої речі на просушку, валізи повикидала, все викидаю. Ну, коротше кажучи, в дворі, в дворі, <laughs> так би мовити, як мовлять поляки, бурдель. Я таке слово в них почула, мені сподобалось. Буду використовувати. Так що, коротше кажучи, в мене бурдель. Ага, посадила, посадила два кущика самшиту. Один прийнявся гарно, а інший, ну, це таке, не знаю, ніби він і живий, ніби там щось і, і, і жевріє, в нього якісь, якісь такі, бачу, зелені гілочки, але, але, ну, зовсім він не такий, як той, що видно, що він же таки живий. Так, так, ну, настала осінь, вже все тут на клумбі, вже воно суша у нас така була, що все, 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 все повигорало. То ні, ніяких клумб в цьому році взагалі я, я не знаю. Ех, та не було коли і доглядати за тими квітами. Ну, а це що є, то є. Що там в мене іриси та лаванда, та таке там бур'ян з полиця, та й вже якось до, до зими. Яблук страшних опадає. Вони якийсь такий зимовий сорт. І зараз вони ще кислі, але суша така вдарила, що воно е, спеклося на дереві і поопадало. І їсти воно не, не годиться, бо воно е, таке кисле. Ну, що, б'ю, давлю, даю курям.
Ну, оце таке, таке, так що безлад в дворі, безлад в дворі, бо будуємо, будуємо. Довго ми не будували, збиралися до повномасштабного ще вторгнення кацапів. І підкупилося в нас і в хаті, думали там дещо підремонтувати, змінити, але так сталося, що до цього ще і обдерла я і хату, збиралися її робити штукатурку. І так воно це все стоїть, стоїть, стоїть. І оце такий вигляд має, жахли, жахливенний, страшивенний. І е, так ми, і так ми і живемо. Так ми і живемо. Ну, це хату потрібно підлити, бо, бо дуже ситуація нехороша, тому що хата сідає. Ну, це у нас тут було два вікна в залі, і ми зробили одне. Зробили одне, зробили ми надійно. У нас були перетинки дерев'яні, і вони вже були, попрогиналися. Одна і тріснула, то ми робили, робили залізні перетинки із середини і ззовні. Там всередині, якщо кого цікавить, я покажу. Ну, тут усе в мене дуже грязне, не мите і страшне. Я його і не мию, бо поки що немає, немає смислу, сенсу його домиватися, бо тут все летить. Ну, це вікно, з якого я вам віщаю. Веду <laughs> свою трансляцію. Так, от така у нас, така у нас хатка. І таке ми оце вирішили, розворушили, як то кажучи, на зиму глядя, але на зиму дивлячись, але все-таки надіємося, що ще буде теплих два тижні і ми вправимося з цим ділом і хату ми підольємо. Користуємося ми ось такою бетономішалочкою. Дуже гарно вона себе показала в роботі. Купили ми її по весні, брали в розетці, в оплату частинами. Так, виплатили спокійно і дякуючи, що Приватбанк має таку, таку опцію, як оплату частинами, бо ми не можемо собі дозволити так швидко знайти таку суму, щоб на таку одну покупку, бо в нас ще якраз і пральна пралка була, зламалася, то якось, якось не все зразу. Потрібно було щось вирішувати. Виплатили зразу за пралку, а потім взяли ще і В оплату частинами цю бетономішалку. Ну, не знаю, хлопці зразу кричали, що вона мілка, що з неї е, вилітає трошечки, е, до неї треба е, приспособитися, вилітає розчин. Але потім якось дивлюсь, нормально, нормально, все перестали бубніти, бухтіти. Коротше, робота почалась. Ну, е, яка марка її? От у мене вискочило з голови. Я її пам'ятала. Ну, не пам'ятаю вже хто, хто, як вона називається. Кого цікавить, я скажу. Ну, експлуатуємо ми її вже, ну, що ми зробили? Зробили ту ж площадку таку на тераску. І це ж зараз хлопці мішають розчин. То, ну, поки що, поки що все добре. Ну, так. На городі все вигоріло, все повигорало абсолютно. Це просто жах. Я не знаю, як е, малину поливали, але це все, все до лампочки, як то кажуть. Кущі смородини погоріли. Оце таке. Це просто жах. Воно просто зверху все погоріло і все. Малина, не знаю, чи вона повідходить, чи не повідходить на слідуючий, на слідуючий рік, то треба її обрізати низенько, то може щось, щось відросте. Ну, так, частково. Так що вже, вже це таке. Оце таке. Капуста дуже сильна. Ось така капуста в нас. Просто сильна. Я її садила п'ятнадцять бадилин. Ну, це вона така. Так, кабачків вже й сліду немає. Ах, помідори ще як, якось жевріють. Але, ну, в багатьох людей є помідори і, і дивлячись, дивлячись де. Ну, в нас оце, оце таке все вигоріло, все. Все, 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 нема ніде нічого. Огірок давно вже помер. Так, ну, бурячки, бурячки. Хай дрібненькі, але, але є. Так, ну, це таке. О, ще пірат прийшов. Що ти? Піратка. Ах ти хороший такий. Піратка. Чи такий в мене котик з одним оком. Піратом назвала. Ой, як викачається в землі, то це жах. Просто жах. Та й таке.
Вишня, навіть подивіться, в якому стані від цієї суші, в якому стані вишня. Пів дерева, та, що була ближче до сонця, оце в такому стані. Обгоріло пів деревини. Ця нормальна, більш-менш. Цю поливали частіше, а ту не дуже поливали, та ще та й на сонці. Так, ну, ось і все. З цими з куч починали, кучами й закінчимо. Так, на сьогодні все. Таке коротеньке відео про будову, про те, як у нас, <laughs> чим ми зараз живемо. Поки що до творчості немає діла. Так що, так що якось так. Всім добра, всім спокою, всім па-па.